Сьогодні мене запитали, як ви ставитеся до президента Сполучених Штатів Америки? А як ви ставитеся до президента України? І я відповів: ніяк. Люди, чому ви настільки егоцентрично спрямовані, що вважаєте, ніби від вашого ставлення хтось або щось має змінитись? А як ви ставитеся до змії, котра шипить, та ще й в неї отруйний укус? Невже від вашого ставлення вона зміниться і не буде шипіти і перестане бути отруйною? Єдине, що дійсно залежить саме від вас, це те, що ви випромінюєте. Єдине, що ви справді можете вибирати в цьому житті, це думки та емоції. Саме від цього залежить все ваше життя. А тепер актуальне запитання. Люди, ви уважно вибираєте думки та емоції? А точніше, ви хоча би знаєте, як робити єдино можливий у вашому житті вибір – обирати думки та емоції. То, можливо, вже настав час це розпочати?